Сьогодні ми побуваємо з вами в Дуврі. Це унікальне місто, де узбережжя зустрічається з країною, краса зустрічається з історією, а Англія зустрічається з континентом. Дуврський замок – середньовічний замок у місті Дувр. Він побудований у дванадцятому столітті, але фортифікаційні укріплення існували на тому ж місці з римських часів. Замок часто називають ключем до Англії, маючи на увазі його надзвичайне значення для оборони країни протягом часу його існування. Дуврський замок – найбільший з замків Англії.
В тисяча дев'ятсот сорок другому році Віра Лін випустила свою версію пісні, яка стала великим хітом і одним із найпопулярніших записів під час Другої світової війни. Однією з головних причин, чому ця пісня стала таким хітом під час Другої світової війни, було те, що вона торкнулася сердець кожного, даючи надію британцям на закінчення війни та досягнення миру. Що ж співається в пісні? Там будуть сині птахи, білі скелі Дувра. Завтра. Ти просто почекай і побачиш. Я ніколи не забуду людей, яких зустрів. Боротися з тим розлюченим небом. Я добре пам'ятаю, як падали тіні, світло надії в їхніх очах, і хоч я далеко, я все ще чую, як вони говорять. Бомби вгору, але коли світає, там будуть сині птахи, білі скелі Дувра. Завтра. Ти просто почекай і побачиш. Буде любов і сміх, і мир назавжди. Завтра. Коли світ вільний, пастух пастиме своїх овець, знову зацвіте долина, а Джиммі піде спати знову у власній кімнаті. Там будуть сині птахи, білі скелі Дувра. Завтра. Ти просто почекай і побачиш. Там будуть сині птахи, білі скелі Дувра. Завтра. Ти просто почекай і побачиш. Пісня була написана приблизно через рік після того, як авіація королівських ве пе ес і німецьких Люфтваффе воювала над Південною Англією, включно з білими скелями Дувра у битві за Британію. Нацистська Німеччина завоювала більшу частину Європи і в тисяча дев'ятсот сорок першому році все ще бомбардувала Британію. Оскільки ні Америка, ні Радянський Союз ще не приєднались до війни, Британія була єдиною великою державою, яка боролася. Американський автор пісень Нат Бертон написав свою лірику. Він, напевно, не знав, що блакитний птах не є корінним жителем Британії. Хоча ластівка-мігрантка Bluebird є добре відомою британською провісницею весни та літа, але зазвичай ця пташка живе в Америці, власне, звідки і є Нат Бертон. Текст пісні, е, заглядає в той час, коли війна закінчиться і мир запанує над знаменитими білими скелями, символічним кордоном Британії з європейським материком.
Ці білі скелі Дувра обрамляють англійську берегову лінію протоки Па-де-Кале і є частиною височини Норт-Даунс. Схил скелі досягає сто сім метрів у висоту і має вражаючий вигляд завдяки тому, що до його складу входить крейда, підкреслена смугами чорного кременя. Скелі тягнуться на захід і схід від міста Дувра у графстві Кент, старовинного і, як і раніше, значимого англійського порту. Дуврські скелі завдяки білому яскравому кольору видно з французького мису Гріне. Хоча подібні крейдяні скелі не рідкість для південного сходу Англії, саме дуврські є найпопулярнішими, їм присвячено безліч творів. Дуврські білі скелі здавна визнавались моряками символом наближення до берегів Англії. Утворилися ці скелі в крейдяному періоді. Як вже згадувалося раніше, на скелях розташований Дуврський замок, прозваний ключем до Англії. Маяк Саут Форленд знаходиться на білих скелях. До нього можна прогулятися стежками поруч із урвищем, що ми, власне, і робимо. Стежки та доріжки вздовж скель розчищені та промарковані. У багатьох місцях є вказівники з назвою треків, корисною інформацією та стрілками-вказівниками. Маяк Південного Форленда – одна з найвідоміших вікторіанських архітектурних пам'яток регіону. Побудований він в тисяча вісімсот сорок другому році. Мандрівники, які прогулюються стежками білих скель, можуть відпочити на подвір'ї маяка. Тут є зручні лавки зі столами, тут є кав'ярня, де можна купити собі чай, каву або замовити afternoon tea. Спеціально не буду заглушати звук, на жаль, вітряно, і ви будете чути пориви вітру, але відчуйте і почуйте, як звучать чайки.